Дорогі друзі, мінна безпека. Сьогодні хочу приділити увагу саме мінній безпеці, адже під час війни і після війни дуже багато є небезпечних залишків війни. Якщо ви, дорогі друзі, бачите покинуті речі, покинуті іграшки, або мобільні телефони, або техніку, не можна підходити і чіпати руками. Що треба робити? Підійти до дорослих і розповісти їм про знахідку, зателефонувати за телефоном 101. Тож будьмо розумними, будьмо обачними і різні покинуті речі не чіпаймо, адже вони можуть бути замінованими, можуть бути небезпечними. Тож наш товариш пес Патрон нас застерігає. Бачиш небезпечні предмети? Не підходь, телефонуй 101 і повідом дорослим. Тож будьмо розумними.